Куха моховинка Василь Королів Старий. Вона була останньою. Народилася не ранньою весною, як всі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тим то вона була найменшою в родині, мізинчиком. Її дуже жаліли і любили. Але ж любила не тільки за те, що була вона манісінька і кошенятко, була вона добра, лагідна, плоха, звичайненька, слухняна та роботяща. А граючи з іншими малими хухами, рада приставала на всяку забаву, до якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалась, чи була роздратованою, або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може ліпша, як всі інші хухи у тому лісі, Звав її Моховинка. Ми люди, всі хух звемо просто хухами, так само, як і вони кажуть, на всіх нас просто люди, а тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими, ті, що по. Проваллях та скелях печерницями, що понад річками та озерами, очеретянками, а ті, що у високій траві та бур'яна бур'янками, бувають ще степовички, байрачні, левадні, тільки немає волотянок, бо всі хухи, як котики, не люблять вогкого. Моховинка була зроду лісовою хухою, і не тільки лісовою, а ще й. Боровинкою, бо народилась вона у густому, густому старому бору, де спокон віку жив увесь її славний рід. Відомо ж бо, що фухи із роду в рід живуть по одних і тих самих місцях. Переселяються ж тоді, коли щось зруйнує милую їхню батьківщину. А це буває дуже, дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють, думають, що то стогне вітер, чи скриплять дерева в лісі, або пищать миші в полі, бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози. Однак тому великому бору, у яким жила моховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірника. Хлопці глибоко всередину ходити боялися, рубали ж ліс тільки невеличкими часточками, і він швидко виростав знову. У тім бору, між корінням великої сосни, зробила на осінь Моговинка собі хатку. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко пізнати. На прикордоні вона ділилася на три товстих стовбури. Заложила всі дірки сосновими галузками, а щілини окола і середини м'яким зеленим мохом. Була вона й сама така пухка, як мох, мала догу вовночку, що мов шовком вкривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садову жовто фіолетову квіточку. Брядки. Та були ще у неї голенькі зі споду рожеві лапки, як і всі інші хухи, моховинка так само мала мінливу вовночку, яка враз сама собою робилася того кольору, що й ті речі, біля яких бувають хухи. Моховиночка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки. Але ж коли вона бігала по соснових старих глибцях, що лежали на землі, то ставала такою ж родувато червоною, як і вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода, на піску жовтою, як пісок, між кущами шипшини рожевою, на вереску – фіолетовою, на снігу ставала білою. Через те люди так рідко і помічають хух. Хоча ж і те треба казати, що люди взагалі дуже неуважні. Вони мало дечі опомічають навколо себе. До того ж, далеко-далеко, не кожен може побачити хуху. Одного дня моховинка прокинулася з позаранку, ще й не світало. Прокинулася, бо їй стало холодно. Вона виглянула віконцем і побачила, що по лісу, на глицях і на деревах лежить якась срібна пелена. Спочатку вона помислила, що то була імла. Але ж коли придивилася краще, то помітила, що те було не подібне ні на імлу, ні на важкий туман, що часом котив бором, а був то перший сніг, бо вже зачинався підзимок. Щоби не змерзнути, моховинка витягла зі своїх зимових запасів сухого моху і затулила щільненько вхід у хату. Потім знову крутилася клубочком та й заснула. Але недовго вона спала, збудив її якийсь страшний звук. Почула вона, неначе хтось міцно гупнув біля неї, аж у вухах задзвонила. Сама ж вона так підплигувала на своєму ліжку, аж її ніжки вгрузли у мох, а манісінька подушечка із м'якенької кульбаби покотилася на долівку. Тої ж хвилини щось гупнуло знову, ще дужче, хуха прожогом відчинила віконце і побачила чоловіка то був дід у великих повстяниках, що майже цілком заступали їй дивитися. Він вихнувся, щось блиснуло в повітрі і те блискуче вдарило по сосні. Знову аж вона пішла від того дзвінкого удару, а її сосна. Жалібно застогнала. Перелякана моховинка притьмом плигнула до дверей і між дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух і сумно дивилася, як дід рубав сосну. Їм було боляче слухати, як плаче та красна, троїста сосна. Але що ж вони такі манесенькі? Що могли зробити? Як могли їй допомогти? Тільки ж один старий. Мудрий і досвідчений хо суковик надумався. По тому, як той дід поспішає та оглядається, промовив суковик, я бачу, що він робить не по правді це. А біжіть лишень до лісника, пищить, крябайте йому у віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрийсь по дорозі до лісовика, скажіть йому він щось вигадає. Хухи мерщій покотили до лісникової хатинки. Там вони пищали, хрокали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. Що воно за знак? промовив він сам до себе. Дерева стоять і не поврухнуться, а воно щось шумить та пищить. Чи не хухи часом? Тоді хухи почали ще дужче шкрябатися по шибах. Лісник накинув кожушину на плечі і вийшов на поріг. Тут його. Призвичайне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хоч і вхопив рушницю і побіг у ліс, а поперед нього біг його ловецький пес, а ще поперед пса котили щасливі хухи. Та тільки ж дід ще здалеку зачув небезпеку і подався тікати, а таки втік. Але ж моховинчину хатину було знищено, сплюндровано. Одну стіну було зовсім вивалено. Мох понівечено і розкидано, а в середину не можна було й пролізти, стільки там валялося великих і малих трісок та кори. Прийшла на моховинку біда. Що було робити? Проситися до когось у хатку було незручно, бо у хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку, через те вони і будують такі манісінькі хатки, що навіть у двох там не можна зручно поміститися. Турбувати ж навіть рідних батьків чи там сестер або братів жодна хуха собі не дозволить. Отож От лишалося одно шукати нового помешкання, дарма що всі родичі і знайомі кликали моховинку до себе жити. Од білими рожевими лапками побігла хуха по білому, холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево. Під кожний кущик, але ж в тому лісі було повно хух. Скрізь, де тільки було до плочі якась нірка, там уже була інша хуха або хо. Муховинка біла все далі і далі була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла, охляла, знесилась, перемерзла, ледве переступала ноженятами, але ж мандрувала все далі і далі. Нарешті скінчився ліс, і маховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі їй величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, у чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то почула, що від тіль тягне теплом і чимось дуже смачно пахне. З одного боку, меншої купи вгледіла вона дощову соснову стіну. Під нею було кілька щілин якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. У тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або сарн. Вони мали роги і довгі, як у водяника, бороди, але дивились на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася із деякими козенятками, то й тепер. Вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і пролізла щілиною під ворітьми у козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні. Дуже співчутливо вислухали, яке трапилося їй нещастя, і самі запросили її тут лишитись та оселитися. І, хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, моховинка не мала чого іншого робити, так і стала хуха-боровинка хухою хлівною. Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла моховинка, і у хлівець вступила дівчинка. Вона була гарненька, білява із блакитними очіцями, і одразу сподобалась моховинці. Дівчинка увійшла із дійницею та шматком хліба, що був дуже смачний. Бохуха потім знайшла на соломі три крихітки і наїлася до схочу. Дівчинка пестила кіст, цілувала їх у рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята і пішла собі. Так щодня приходила на кілька разів у хлівець. Так само приходив сюди і сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щораз був і манесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця. Минав день за днем, тихо й спокійно жила у козячому хліві хуха моховинка бо їй тут тепло, мала вона м'яку у постіль. Їжа була смачна та поживна, могла вона їсти до схочу запашного сіна. Майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати крапинку молочка, що іноді вибризкувалася з дійниці на сіно. Одного бракувало муховинці не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи, а кожний знає, як тяжко жити без рідного товариства у чужій стороні. І хуха мріяла і у день, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутися до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі, то все ставало холодніше а Моховинка боялася виткнути на мороз свою жовту фіолетову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте і у неї зробиться дуже густа вовночка, на кожушку. тоді тільки зможе вона, не боячись морозів, повернути до рідного краю. Одного дня у хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар із великим оберемком сіна до кіз, то його зненецька покликали із хліва. Він поспішав і забув узяти з собою ту сітку, у якій зазвичай приносив сіно. Отже вночі у ту сітку і заплуталась старша коза Лиска. Чим дужче вона борсилася у ній, тим дужче заплутувалася. Вранці моховинка побачила лиску зовсім безпередною. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилася у поплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутись, а тільки жалібно мекала. Менша кіска Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла їй. Нічим допомогти. Тоді моховинка кинулася кликати дітей. Вискочила вона щелинкою під дверима і побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами і під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір відчинив двері, змогла хуха проскочити в хату тут вона враз ускочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, або ж моркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легенькі, як пушинка, а м'якісенькі, як вата. Тимто як не намагалася моховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чує її пухнати тільце, чує, ніжно вона їх своїми лапками по обличчю і, посміхаючись, Пали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися дітки. Вони прокинулися веселі й почали розповідати, який гарним їм снився сон. Денечко гукали вони одна поперед одного. До нас у ліжку вскочило щось таке, мов котик. Тільки то не котик був, гарненький, м'якенький, мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки. Але мама їм відповіла то вісні таке часом вважається, в житті ж такого не буває. Їжте дітки, кулешик. Бідна ж хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана у хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато й мама, моховинка наважилась доказ показатись дітям. Вона могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі. І відомо, що тільки дуже добрі дітки, що ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед них з'явилося те миле звірятко, що вони бачили його у вісні. Хлопчик нахилився до моховинки, щоб узяти її на руки, але ж вона вислизнула з нього з-поміж пальчиків і тоненьким голосочком, як струна, продзвонила. Хочеш, у нас нещастя. Козалиска запуталася в сітку, і з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли і діти. Так хуха врятувала свою приятельку Лиску, яка дозволила їй жити у теплому клівці. Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили моховинці крихітки всього того, що їм давали, найсмачнішого, а хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей. Показувалася дітям, гралася із ними і дуже їх бавила. Ще проминуло чимало часу. Колись на масляній тато і мама поїхали до другого села у гостину до бабусі діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялись, бо хуха була моторна і уміла вигадувати всякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка. Нечутно відчинилися двері, і у хату війшов от отой самий дід, що хотів колись зрубати сосну, у якій жила моховинка. Чекайте, діти, то ж хуха. закричав він страшним голосом, огледівши моховинку, і кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою, однак вона не встигла як слід відскочити, і гостряк сокири вгучив її по задній ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи, попід лавками, покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лаяти і ганити увесь хушачий рід. То лихі тварини, говорив він дітям, вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям та й нема з чого дивуватись, бо ж то нечиста сила. Діти слухали і не могли тому зняти віри. Вони вже й самі добре знали хуху, бачили вони на віч, яка вона. Мила, добра, плоха, нешкідлива. Знали вони, як моховинка вболівала, коли кому була яка прискрість, пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску, і тому не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також не знаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну моховинку, скрізь шукали її, кликали, приносили їй найсмачнішої їжі, але їжа лишалась. Незайманою. Хуха ніде не обзивалася. Поранена моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив із хати дверей, тоді вона вискочила на двір. На хвилинку забігла в хлівець, попрощалася, красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку і пошкандибала до свого рідного бору. У лісі вже зачинав танути сніг. Починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер моховинка вже і без того не боялася ходу, бо ж вона була зовсім дорослою. У лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпалась під снігом якого моху і зробила собі тимчасову хатинку. Там вона перебула аж до літа, коли вже могла знайти собі житло. Всі хухи боровинки раділи з її повороту, залюбки вони слухали її цікаві оповідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми. І з того часу почали її кликати хатньою хухою або кривенькою моховинкою. Минув після того цілий рік. Знову у лісі нападало багато снігу, тільки ж тепер моховинка вже не боялася зими, і з помічю своїх родичів вона вибудувала собі гарненьку хатку, наносила повну хишку запасів, сушених грибів, меду, в'ялених ягідок, корінців. Суничного чаю, і жилося їй дуже добре. Удень вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись у гості до подружок, також робила все, що хухам загадували мавки. Якось довелося їй іти далеко аж на другий бік лісу, на іменини старого, мудрого і всіма поваженого хо соковика. На дворі було дуже холодно, крутила така віхола. Що й світу Божого не видно було. Моховинка котила із кучугури на кучугуру і вже перебігла аж до середини лісу, коли зненацька вчула стогін, прислухалась і впізнала. Стогнала якась людина. Вона метнулася у той бік і огледіла у наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він з Задубів і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився. Господи, стогнав він, пробач мені мої гріхи. Я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись, і він почав перелічувати всі злочини та кривди, що вчинив протягом свого життя. Але ж, говорив він, коли б мені врятуватися на цей раз. То заприсягаюся, що до смерті вже не зроблю жодного лихого вчинку. Не крастиму, не лаятимусь, нікого, нікого навіть мухи не скривджу. Шкода стала моховинці старого, безпомічного діда. Забула вона й про те, як він зруйнував її хатинку та вигнав з батьківщини. Як хотів він її зарубати сокирою та на все життя зробив кривенькою, швидше покотила вона туди, куди йшла. Бо знала, що там здибає цілу громаду хух. Там вона розповіла, що бачила і прохала допомоги. Недовго їй довелося й прохати, бо ж всі хухи мають добре серце. Вони гуртом кинулися до діда, що вже ледве дихав, одні горнули його зі всіх боків своїми теплими кожушками, інші здмухували з нього сніг, інші лапками розгрібали намет. Дідові стало тепліше. Він почув, як знову побігла його жилами, затужавіла кров. Потім простяг одну руку, вона була вільна, обперся другою на сучок і висмикнув одну ногу, а потім і другу. Радий та щасливий виліз він із намету і став на снігу. Було все навколо сіро. В'їхала, крутила так, що не можна було вгадати, куди буде праворуч, а ліворуч. Дід постояв, а потім застогнав знову. Яка з того помощ, що я здолав вилізти із снігу, все одно в цій віхолі не знайду я дорогу додому, так чи інакше мені помирати, бо ж хто мені покаже дорогу? Тоді перед ним об'явилася хуха маховинка. Хуха. затрусився він і закричав не своїм голосом, шукаючи сокири. Він одхилився з твердого місця і знову загруз у наметі. Там стояв безпомічний, мов скам'янілий. Але в тій хвилі почув тонісінький голосочок. Так, я хуха, і навіть та сама, який ти зруйнував торік хатку, а потім у хаті в добрих людей хотів мене зарубати своєю сокирою. Дід затрусився ще дужче, він був певен, що тепер хуха помститься йому. Але ж тобі нема чого мене боятися, продовжувала моховинка. Знай, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, а навпаки. Дуже часто їм допомагають. Ми добрі і не пам'ятаємо лихого. Це ж ми, хухи, допомогли тобі вилізти з намету, а тепер я тобі допоможу вийти з лісу. Не бійся нічого йди за мною. Дід все ще стояв нерухомо. Щелепи в нього трусилися, зуби цокотіли, і він не міг вимовити жодного слова. Ну, не марнуй часу, ходім. Ще раз звернулася до нього моховинка і потихеньку покотила вперед. На узліссі, коли вже стало видко, як блимають по селянських хатах вогники, моховинка спинилась. Тепер вже я буду вдома, радісно промовив дід. Як же я тобі віддячу? спитав він потім Хуху. Хухи не потребують подяки, вони роблять добро із повинності. Але ж на пам'ятку цього дня. Я просила в тебе ось про що не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у наметі. А по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилось, а тепер ходи здоров. Тої ж миті моховинка зникла, але ж вона ще чула, як дід щиро їй дякував. Швиденько вона покотила на хушені збори, де чекали її веселі вечорниці у старого Хо. А дід щасливо дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати і дітей, і дорослих, що не слід боятися маленьких, добрих та гарнесеньких хух.